Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Коли дивитися на наші е, стосунки з Богом, то найбільше вони будуються через молитву. Бо молитва – це є, цей, якщо би так сказати, інструмент, який дає мені зустрічатись з Богом. Але коли дивитися з іншої сторони, молитва, ну, вона дуже мало часу займає в нашому житті. От гляньмо на щодень. Дуже мало. Щось там вранці, ввечері, ну дай Боже, коли будемо в літургії. Але все рівно відсотково це мало часу. Тому дуже часто перебуваємо в обставинах, яких є. Тому Бог завжди діє через ті обставини. Але якось я все більше переконую, що найлегше відчути, досвідчити, пережити Бога на природі. Чому? Тому що природу Бог створив. Будинок, в якому ми живемо, ми створили. А що недосконала людина може зробити щось досконале. Але коли ми змучуємося в цьому стилі життя, ми кажемо, хочемо десь поїхати відпочити. Хочемо відпочити від того всього, що собі видумали, придумали, винайшли для свого комфорту життя. Хочемо відпочити, поїхавши на природу, хочемо поїхати, поїхавши до моря, до озера, до лісу, на океан. Це створив Господь. Тому пробуємо бувати все більше на природі, призупинятись, споглядати красу природи. Тому що все це створив Господь. І будучи там, ми неминуче зустрінемося з Господом. Це не значить, що треба їхати обов'язково десь за місто. Можемо піти, подивитися, які чудесні дерева ростуть в нашому саді, трава, квіти. Призупинитись, подивитись, хто ту білинку, травинку створив. Будьмо ближче до природи і будемо ближче до Господа.